Шість патрульних екіпажів і одразу п'ять протоколів. Такий творчий доробок одного водія, що влаштував у Львові майже голлівудську гонитву. Близько третьої ночі патрульні помітили «Опель», який стояв на світлофорі з увімкненим дальнім світлом. У відповідь на прохання ввімкнути ближнє, чоловік різко натиснув на газ. Утім, переслідування тривало недовго. Двічі проїхавши на червоне світло, втікач влетів у дерево. Причину його поведінки з'ясували швидко. До спроби спекатися патрульних водія підштовхнула відсутність прав, вилучених за п'яне водіння. Історія повторилася й цього разу. Драгер показав трохи більше одного проміла алкоголю. У результаті на чоловіка склали 5 протоколів за скоєну ДТП, за керування у нетверезому стані вдруге впродовж року, за невиконання вимоги про зупинку, а також винесли постанови за керування автомобілем без водійського посвідчення та проїзд на червоне світло світлофора. Тим часом у Києві хмільний керманич вхопив іще більший джекпот.
Великодній ранок: хтось б'є пасхальні яйця, а хтось патрульні пріуси.
Вдарив патрульний автомобіль. Після 0,5 пива.
Просто після нічної служби Віталік на повному ходу протаранив поліцейську машину.
А что здесь произошло?
Ну, я винен на те, що я випив і все.
Угу.
І все.
А вы ехали на автомобиле, да?
Да.
На щастя, постраждало лише залізо. Стан нашого героя можна описати коротко: пляшка, кагору, і це щонайменше.
Чого у вас так много чоловік стоїть?
Віталіку так добре, що ноги самі йдуть у танок.
Я не знаю, ну що.
А от язик не слухається.
Флажки.
Не, я не. Все, я здесь.
Тому замість вітань водій отримує від копів пропозицію, від якої неможливо відмовитися.
На місці огляд на стан алкогольного сп'яніння приладом Драгер сертифікованим проходити будеш?
Так і я все зроблю, як це має бути.
Віталік смиренно погоджується. Результат перевищує всі очікування правоохоронців.
2,57.
Допустиму норму перевищено у 13 разів. До наступного Великодня Віталік, можливо, й отримує конфісковані водійські права. От тільки головне, щоби цю подію він не святкував з таким самим завзяттям.
Флажки.
Не, я не. Все, я здесь.